Ми розуміємо, що бюджет обласний є фінансовим підґрунтям реалізації як програми, так і стратегії соціально-економічного розвитку, проте це є стратегічний документ. Функціональні документи є план реалізації стратегії, документ досить таки об'ємний, і за той короткий час його можна, що нам його надали, можна його вивчити тільки поверхнево. Але у нас є м, стаття видатків, код нуль один тридцять три за функціональним призначенням, за функціональною класифікацією. Видатки, стаття «Інші видатки Департаменту регіонального та економічного розвитку». Стаття містить досить таки велику суму, майже...
Це резерв обласного бюджету.
Це той резерв, який.
Це те, що я говорю. Це резерв обласного бюджету, який буде перерозподілений наступного разу.
Я розумію. А зараз ви можете поінформувати по основним проектам чи програмам, які... Зато є проект, зато є проекти, каталог проектів і каталог програм.